Всім привіт! Сьогодні хочу підняти тему фінансів в Новій Зеландії. Хочу розказати, які тут найголовніші витрати і скільки в нас виходить витрачати в місяць, і на що йдуть ці витрати: на оренду, на продукти, на одяг і так далі. Трошки розкажу детальніше, покажу, як ми ходимо в магазин, скільки плюс-мінус у нас завжди виходить зайти в магазин, купити якісь продукти. Покажу, що це за продукти, і якось ось так вам розкажу про наш бюджет на місяць і які основні статті витрат. Так, зараз ми їдемо на каву. На каву, як каже Женя, <laughs> у нас дуже багато <laughs> йде денег. Але я не знаю, я можу пити каву хоч 10 разів в день. <laughs> Да?
Ага.
І не знаю, для мене, ну, типу, вдома, да, теж можу, а в закладах це якийсь, не знаю, для мене це як, типу, ритуал, знаєте. Просто випити каву, да, це, типу, досить дорого, якщо кожен день це мінімум 12 баксів, да, десь так. За дві кави це або капучино, або flat white, два. Ось. І так, якщо по декілька, звичайно, разів виходити, то це вже 20-30 доларів, якщо один раз, то до 15 там виходить. І так, якщо кожен день ми п'ємо 12 доларів на 30, це виходить 360 доларів, да? Ну, це я <laughs> класно рахую. <laughs> Ось. І це виходить тільки на каву в місяць. А якщо ми їдемо і ще голодні, то, звичайно, ми там беремо або круасан якийсь, або якусь булочку, і це вже виходить не 12-15, а виходить там всі 20, 25, 30. Це якщо на двох там кожному по булочці або по якомусь круасану, то це виходить в місяць, ну, я думаю, що приблизно до 500 доларів, да, в нас входить на каву з чимось. Не завжди ми беремо каву з чимось, але буває і таке. Але зараз ми ще заїхали заправитись, тому що я на цьому тижні викатала все, що тільки можна, бо я їздила за місто на hiking, і по місту ще досить багато їздила. Тому зараз я вам покажу, скільки ми заправляємо і скільки це коштує, і на скільки днів мені це вистачає, в принципі. Наскільки? Десь на тиждень?
В зависимости от сколько едешь.
Ну, в мене виходить постійно тиждень-два. Да, тиждень-два.
Ми заправились на 104, це 53 літри. І минулого разу Женя заправляв теж на повний бак, мені вистачило на тиждень. Тому що реально мені треба було багато де їздити.
Хочешь попробовать? Пробуй.
Сьогодні в нас ще завдання зірочкою, треба купити ялинку. Ми в літніх <laughs> речах, на вулиці літо, а ми йдемо за ялинкою, тому що Новий рік, він у всіх Новий рік, навіть якщо в тебе літо. Не уявляю, звісно, поки як ми будемо її прикрашати, <laughs> бо це дуже дивно, за вікном плюс 25, пальми і ялинка новорічна прикрашена. Ось зараз покажу, яку обрали. Дуже багато людей, тому що вони більше тут святкують Різдво, і в них Boxing Day, бо це подарунки під ялинку, це більше, <laughs> ні, більше на Різдво.
Не хочешь такой золотий?
Новий рік вони не так тут святкують. Скуповуємось ми ось в цьому магазині Pak'nSave. Це плюс-мінус як наша АТБ. Тут найменші ціни із всіх супермаркетів, тому тут завжди дуже багато людей. Вся парковка забита і всі на вихідних скуповуються прям дуже сильно. Прям такими, знаєте, великими пакунками. Ось ми швиденько зараз забіжимо, купимо щось на вечерю і все. Закуповуватись прям дуже сильно не будемо. Так, швиденько розповідаю, що ми взяли і скільки нам це обійшлось. Так, хлібчик. Ось такі chicken breast філе куряче, огірок, ось такі шматки сиру. Тут 180 грам. Шматочки ось такі ковбаски на бутерброди. Так, тут у нас креветки на 11,77. Тут 650 грам. Вони такі великі і дуже смачні. Так, далі у нас помідорки. Бачите, скільки багато пластику вони використовують. Вони дуже багато ось таких маленьких коробочок. Є, звичайно, на вагу великі, але ці маленькі і їх немає на вагу. Ось така як ветчина. Це для миття душу, картопля, перець. І ще ми взяли завтра на пляж <laughs> 3 кукурузки. І це нам обійшлось на 66,32. Плюс-мінус ми завжди так їздимо в магазини, у нас виходить 50-100 доларів кожен раз, там ми щось докуповуємо. І це сьогодні ми без фруктів, але Женя купив вранці, зараз я вам покажу. Зараз літо і, знаєте, біля доріг стоять, бувають, продають полуницю з ферм, там різні фрукти. І ось малина, черешня та полуниця обійшлись в 50 доларів. Якщо ви берете все окремо, то там виходить як на 60, а те, що ти взяв 3, то це вже вийшло на 50 доларів. Тому ось ці 60, скільки там, 6 доларів – це без фруктів, без якихось солодощів, снеків і так далі. Але остаточну суму, яку ми витрачаємо на їжу в місяць, я скажу пізніше, подивлюсь в додатку і скажу. Так, ну що, вчора це я вам розповіла так, знаєте, швидко, як ми там заїхали по продукти, як ми заправились, такі ось суми, які в нас вийшли. Але сьогодні я прям сіла і зайшла в свій банківський аккаунт і підрахувала всі суми. Це виходить, знаєте, в середньому так на місяць, тому що я брала місяць, в принципі, щось я рахувала за листопад, щось я рахувала з 21 листопада по 21 грудня, в принципі, плюс-мінус це така середня сума на місяць. Ось, і що <laughs> я підрахувала. В нас виходить оренда будинку, це 3520 за 4 тижні. Кожного тижня 880 за будинок. Це все в новозеландських доларах, не в американських. Що по продуктам? По продуктам в нас вийшло в середньому 1500-1600 доларів на місяць. І я вважаю, що це дуже багато. Я чомусь не задумувалась раніше, але ми плюс-мінус через день заїжджаємо в магазин і, знаєте, набираємо постійно. Коли в тебе немає чіткого списку, ти заходиш і починаєш обирати, о, мені все треба, ось це треба, ось це треба. І виходить, що ти набираєш дуже багато продуктів непотрібних. Ну, звісно, ти їх з'їдаєш, але там дуже багато солодкого, там або ще щось, знаєте, таке, типу, неважливе для життя. Ось, і ось така сума виходить. Ми реально заїжджаємо там через день в магазин, накуповуємо на 50, 100, 150 доларів. І, в принципі, ось так. Тепер я розумію, що треба їздити на закупи там раз в тиждень, писати список необхідного, включати, звісно, в цей список щось і солодке, і, можливо, щось там, не знаю, випічку, крекери, таке, але чітко йти по списку. І я сподіваюся, що ця сума значно зменшиться. Це стосовно що продуктів. Далі ми платимо 63 долари за зал на двох. У нас є карточка, це як типу чорна карточка, яка включає в себе одного основного власника цієї карточки і типу плюс один, це вже <laughs> плюс один, це вже я. І я так, як і Женя, може ходити в той зал навіть в один і той же час. Просто якщо ви приходите вдвох в один і той же час в зал, то один заходить звичайно, інший вводить свої дані, там в системі і теж заходить. І це в нас виходить 63 долари на двох в місяць. За інтернет ми платимо 83 долари на місяць. Світло у нас виходить на 181 долар. А вода 50 доларів і мобільний зв'язок на двох у нас виходить 50 доларів на місяць. Далі по бензину. Вчора я вам показала, як ми заправились на одну машину. Там у нас дізель, і ми заправляємось плюс-мінус на 200 доларів в місяць. І також інша машина, там вже бензин, там теж 200 доларів на місяць виходить, тому що на ній ми їздимо менше, ніж там, де дізель. Далі. Страховка на машину 30 доларів на місяць, це на одну машину. Виходить в місяць на дві машини 60 доларів. 50 доларів страхування мого здоров'я на місяць. <laughs> Женя не страхує поки своє здоров'я, тому що в мене постійно щось болить. Ну, і я так розумію, що на моїй візі це обов'язково треба робити. Парковка. Парковка – це якщо ти виїжджаєш в центр, там немає де, в принципі, паркуватись, і ти маєш заїжджати на платну парковку. Все. В центрі ти ніде не запаркуєшся безкоштовно. Ти можеш там десь знайти місце на 5 хвилин, на годину, можливо, на годину ти знайдеш, але такі місця, вони, мені здається, вже зайняті з самого ранку. Тобто, якщо ти виїжджаєш в центр, ти обов'язково маєш запаркуватись в таких карпарках, і там, в залежності від того, коли ти паркуєшся. Якщо ти паркуєшся, якщо в будній день ти платиш за парковку 5,50 за годину, якщо це вихідний, то ти платиш 2 долари за годину. Так як ми, в принципі, в центр виїжджаємо на вихідних, ми платимо тільки по 2 долари за годину, і в нас набігло плюс-мінус 37 доларів в місяць. Ну, також це варіюється від тої кількості, скільки ми виїжджаємо в центр. В будні дні я їжджу, якщо мені потрібно в центр, на автобусі, а Женя їздить в офіс на мотоциклі. Парковка для мотоциклів в його офісі безкоштовна. Якщо я вибираюсь в центр на автобусі, то я плачу плюс-мінус 4,50 в одну сторону. Тобто туди і назад мені обходиться 9 доларів. Ну, я не так часто виїжджаю в центр, це, можливо, десь один-два рази на тиждень. Думаю, це максимум. Коли я їздила на курси, в принципі, то це кожен день був. І так, ви можете порахувати, в принципі. Ну, окрім вихідних. А так, зараз, якщо мені нікуди не треба там прям в центр, то я можу виїхати один-два рази на тиждень, 9 доларів за один день. Заклади. По закладам. Я вже казала, що я не можу <laughs> жити без кави, і я дуже обожнюю пити каву в закладах. Це мій ритуал. Є в мене гроші, нема в мене грошей, я завжди п'ю каву в закладах. Я не знаю, я не можу, я це обожнюю, я це люблю. Але інколи ми, <laughs> коли їздимо на каву, ми ще, знаєте, як завжди, замовляємо десерт. І ми витрачаємо, ми порахували на заклади, в середньому ось нас вийшло 1200 доларів на місяць. Це просто жах. Я розумію, що якщо виїжджати на каву, ми маємо виїжджати тільки на каву.
Без десертів, без якихось перекусів, бо це прям дуже, дуже багато, і я би прям половину, напевно, зменшила. Але поки це така цифра. Інколи в нас буває періоди, що ми їздимо один раз тільки на каву і все, без нічого, тільки кави. В нас виходить там 10-12 доларів. А буває, що ось так ми, типу, не снідаємо, не обідаємо і виїжджаємо, і ось так виходить. Це взагалі мені не подобається. Така сума мені не сподобалась. Що я порахувала? Beauty. Що по beauty? В принципі, beauty в мене вийшло 1110, і з цього всього вже є тільки стрижка, там можна вважати раз на 3 тижні, раз на 2 тижні, і там наче 150 доларів. Все інше це манікюр. Я раніше робила тільки манікюр, обрізний у дівчинки-українки 30 доларів. Зараз літо, і я ще записалась на педикюр. Це в мене виходить 70, наче з ногтями, але якщо з лаком, то трошечки буде дорожче. Ну, можна вважати там плюс-мінус 90 доларів буде виходити, якщо з лаком, мені здається. Потім, що в мене ще лазерка. Лазерка тут, в принципі, дорога. У мене дві процедури. Це виходить зараз 120 доларів. 120 це ще по знижці зараз. Не знаю, коли ці знижки в них відміняться, але поки вони є. Я фарбуюсь. Фарбуюся один раз на місяць, це 200 доларів. І це ще по-божеськи тут, тому що моя знайома тут фарбує коріння тільки, і в неї виходить 200 з чимось, а я прокрашую повністю колір по голові. Ось 200 доларів. Шугарінг. <laughs> Ще, господи, лазерка, шугарінг. Ну, вибачайте, от що я можу зробити? Таке тіло. Теж виходить 120, 130, 130 навіть доларів. І ріснички і бровки. Це теж там 100 з чимось. Я вже прям точну суму не пам'ятаю. Ну, тобто beauty виходить 1110 в середньому. Да? Інколи я там можу брови і вії не робити місяць, трошки більше, навіть трошки більше, так затягується цей процес. Потім приходжу, роблю і знову забуваю на місяць-два. Далі підписки. Там у мене підписка на Epidemic Sound і для субтитрів приложушка 60 доларів. Шопінг, шопінг, шопінг ми включаємо сюди все. Одяг, речі для дому, якась техніка, якийсь посуд. Ну, знаєте, ось це таке там, я не знаю, квіти додому, там, в горшочки, там, я не знаю, щось там в гараж, або, ну, не знаю, там, якийсь порошок, знаєте, ось це все, не тільки одяг. Не тільки одяг, це виходить у нас 1000-1200 в місяць. Це теж можна трошечки урізати, тому що я можу признатись, мені здається, я шопоголік. <laughs> Я можу зайти в магазин, і мені все надо. Мені все надо, мені надо маєчка, мені надо юбочка, мені треба Тапочки мені треба, я не знаю, джуверлі різні. Коротше, да. Це я прям не знаю, що з цим робити. Так, буду пересматрювати це все, якось з цим працювати, бо я ось це побачила і я зрозуміла, над чим варто працювати. Ось такі, в принципі, у нас основні видатки на місяць. Звичайно, що можна жити і на менш скромну ногу. І що я бачу, мені треба зробити. Також, звичайно, тут є люди, які живуть і на більш широку ногу. Звичайно, тут, знаєте, якось так все по-різному. І, звичайно, що є будинки, в яких оренда набагато більша, є будинки, в яких оренда набагато менша. Це все по-різному, все індивідуально. Що я можу вам сказати? Так, і ось це ми порахували в місяць, ось таке життя в Новій Зеландії нам виходить з орендою, із бензином, страховками, парковками, закладами, продуктами на 10 тисяч доларів новозеландських. Кому цікава ваша думка, це багато чи мало для Нової Зеландії, якщо брати до уваги зарплати в Новій Зеландії та вартість життя в Новій Зеландії. Сьогодні-завтра я поїду в магазин, коли там буде менше людей, я покажу вам, що ми, в принципі, із основного беремо в наш продуктовий кошик і скільки це все коштує. Там за кілограм, за пачку, упаковку, там скільки грам. І покажу більш детально взагалі ціни в тому магазині Pak'nSave, це який мені здається схожий на наш АТБ, тому що це саме такий бюджетний магазин, і мені він більше всього подобається. Там, ну, на простому прикладі, там авокадо в Pak'nSave ви можете взяти за інколи 39 зараз центів, 49, 59, це літо, якраз сезон. Ось, а в інших магазинах в той же самий період авокадо коштує майже 2 долари, там долар 79. Ось, тому ви можете зрозуміти, чому я обираю Pak'nSave. І в принципі, ось на продукти 1500-1600 у нас виходить, напевно, на 1000, це якраз Pak'nSave. Якщо б ми скуплялись в іншому магазині ті ж самі продукти, це була б інша сума. <laughs> Я взагалі не рада цим підрахункам, але добре, що я це зробила, і треба з цим щось робити. Покажу вам далі ціни в магазинах. Так, ну що, спроби економити розпочинаються. Ось тут є список, з яким ми їдемо зараз в магазин. Ось.
Це нам на тиждень. Ми плануємо більше там не заїжджати, знаєте, в магазини. Якщо там закінчиться, наприклад, я не знаю, молоко, от заїдемо, але так, щоб то заїжджати там щось докупати, такого не буде. Ось такий список. І зараз поїдемо, і я, в принципі, і покажу вам ціни на продукти, взагалі, що там є і скільки що коштує. Тому поїхали. Все, ми нарешті тут. Женя бере тележку і ми йдемо. Багато людей все-таки, тому що Christmas, всі закуповуються, я так розумію, на свято. І ми зараз, а ми просто закуповуємося на тиждень. Ось черешня на любий вкус, аромат. Ось така кілограм 40 баксів.
Це саме вигідне.
А це кілограм, 20 баксів за 2, 3, 40. Тут 1 кілограм. І ось є ще такі упаковки. Така гарна, 2 кілограми, 40 доларів. По фруктам, по ягідкам малина 125 грамів, це 8 баксів. Ежевичка 5 баксів 125. І так само blueberry 4 долари 250 грам. Полуниця зараз сезон, але щось кілограм 15 доларів. Ні, кілограм виходить 17 доларів, 900 грам, це 15 доларів. Це огірки один коштує 2 долари, 3, 5,50.
Я вибір.
Ось такі вони великі. Ми беремо одразу 3 і по знижці, і на тиждень. Так, помідорки 2,99 кожна ось така пачечка. Тут, я так розумію, 250 грам.
Да.
Які хочеш. Можна, звісно, брати на вагу, але вони 200 грам.
200 грам тут.
Але на вагу не такі смачні, як ось ці маленькі. Перці тут поштучно 1-2 долари коштує. Є жовтий і зелений. Ось, бачите, 2 долари. Ось із зелені ми беремо літучу, і вона коштує 4 бакси. Ось помідори на вагу по 4 долари. Яблука, походу, не сезон і коштують 7 баксів. Вони є 5. І, в принципі, 7 теж. Банани 3,49 кілограм. І ось тут їх так багато, всі такі гарні. Ми беремо таку бейбі картоплю 4 долари, 700 грам, але є і звичайна за 3 грами, ой, за 3 долари. Хотіла взяти креветки, <laughs> які ми любимо, але їх сьогодні немає, і візьмемо шматок тунця. Взагалі тут є креветки на різний смак і вкус. Вони є за 13, є за 15 і є за 32 долари. Ти вже там сам вибираєш, які тобі саме треба.
Людей просто сьогодні жесть. Всі готуються до Різдва, всі закуповують собі їжу.
Кусочек тунца получился 17,40.
Нічого собі, шматочок тунця зараз. Шматок тунця 17,47. Ось філе куряче, і тут за кілограм 14 доларів. Ми постійно його беремо і готуємо стейки з курятини. Ось є велика кількість йогуртів, теж яку хочеш ціну. Хочеш за 5, хочеш за 4, хочеш за 7 і так далі. Ось такі 4 штучки йдуть по 6,39. Ось таку ми беремо салямі завжди. Вона смачна. Одну, дві.
Можно один.
Вона смачна і все. <laughs> Ось таку ми і беремо. Але тут є ось такі ще хам, салямі і тут додатки.
Брать
Chicken. Ні, в нас ще є. Ось якісь сосиски, але сосиски ми тут не беремо, бо Женя каже, що вони не дуже смачні. І ми не ризикуємо, тому ось так. Ось такий сир беремо за 5,49. Він смачний і нам вистачає. Можна брати ще ось такі великі упаковки.
Такой нам не надо, который потертый на что-то?
Вирішили все ж таки ось такий взяти, тому що цей коштує 8 з чимось доларів. І тут пів кіло, а той 180 грамів за 5, тому цей набагато вигідніше. Ось таке молоко 3 літри 7,68, є, звичайно, і менші. 2 літри 4, 4, 5. Ми беремо, в принципі, завжди ось таке звичайне молоко за 5,14, 2 літри. Вода ось така баклаха, 5 літрів, 4 долари. Ось така Кока-Кола, там де 24 баночки за 17 доларів. Ось нам вистачає, в принципі, надовго дуже.
В бутылках надо вода?
Ні, ще є. Яйця сьогодні беремо по знижці, ось такі, 6 доларів. Виходить 60 центів за одне. Сюди. Беру ще ось такі лаваші, вони коштують 5,99 приблизно. Смачні, бо якось я взяла без глютену, це жах. Безлактозне молоко, яке я беру собі, ось тут коштує 5,19. В іншому магазині є інша марка і дешевше за 3. Каву ми беремо ось такі капсули Starbucks. Зараз вони без акції, це дуже не дуже. Ми беремо 3.
Каунтдауне.
Да? Ну добре.
8,99, а в Каунтдауне 9,99.
Окей. А, ні, вот 8,99 це їх ціна. І ми беремо 3. Бо каву я п'ю багато. Тобі подобається гуляти по магазину?
Конечно. В восторге, только надо смотреть, куда едешь.
Сьогодні прям день акцій. Серветки, які я беру для обличчя, 2,99 всього. Цікаво, що в Новій Зеландії попкорн тільки є з маслом, солений і, в принципі, є з маслом солодкий. Все. Більше ніяких смаків немає. Хотілося б, знаєте, там з сиром, з біконом. Супер сирний я б хотіла. Але тут тільки солений або солодкий з маслом. Женя закомандував взяти 3 снікерси і 1 долар 69. Ось така банка 3,49, інші он 5,99 великі. А ось це просто необхідність в Новій Зеландії влітку, тому що якщо ти виходиш на вулицю і не попшикаєшся, і будеш там знаходитись більше 50 хвилин, то тобі просто буде дуже погано потім. Тому це необхідна річ в Новій Зеландії. Тільки що вибирали мазь мені на поперек, тому що я десь собі надірвала <laughs> спину і все болить.
Старуха моя.
Капсули для посуди по 14 баксів.
17,99.
17,99? А що до 17? Де ти бачиш?
То другие.
А, ось ми такі беремо. 17,99, sorry, I'm so sorry.
Хотела обмануть людей.
Женечка. <laughs> Ні, я не обманюю. Дивіться, що ми тут маємо. Chicken Kiev, це типу котлети по-київськи тут продаються. І ми періодично їх беремо. Звісно, вони не такі смачні, як в Пузатій хаті, але що є, то є. І коштують вони... Скільки вони коштують?
Chicken Kiev вон 11,49.
11,49. І ось такі ще я беру желейки. Типу, знаєте, 50% менше sugar у. Не знаю, чи це правда, чи ні. Ось так, ще є така марка без low sugar. Вони не найсмачніші, не харібошки, але мене манить цей надпис. Ось всі наші покупочки. Так, такий у нас закуп. Звісно, не все взяли, що треба було. Ще потім докупимо, особливо гречку, рис. Так, ну що, всі ці продукти, хімія в нас вийшла на 319,63. Я давала 250.
Але да, ну, але те, що ми купили хімію, черешню за 40 баксів, дві упаковки куриного філе, три пачки капсул з кавою. Тому да, але я сподіваюся, що все, ми <laughs> тиждень не ходимо в магазин.
Не, будем докупать.
Ну, що ми будемо докупати? Чисто м'ясо, да?
А,
Креветки і ну, і все виходить. Більше нічого.
Ну да.
І все. Але солодке ми купили, овочі купили, фрукти купили, тому взагалі супер. Все, я не їжу в магазин тиждень точно. <laughs> Ну що, як вам такі ціни, як вам взагалі наш бюджет? Як взагалі, якщо ви переїжджали, які зараз у вас там ціни, в якій саме країні, діліться, будемо обговорювати. Ось, а я сподіваюся, що тепер наші витрати <laughs> будуть меншими, і ось такі закупи раз на тиждень у нас стануть частішими, а закупи ось так от через день, через два, отак щось схватити, схватити, стануть набагато меншими, і наші витрати на цьому скоротяться. Все, пішла я наряджати ялинку. Ось така в нас красуня. І до нових зустрічей!